Доброго дня! Я запрошую учнів на заняття з творчої майстерні. І сьогодні з вами ми будемо складати осінню композицію з квітів. Ми з вами вже задекорували вазу, намалювали на ній двох золотих рибок у морі. Робили ось таких різнокольорових метеликів із цупкового поліетилену. І зараз прикріпили їх до гілочки. Ось цю гілочку ми і ставимо у вазу. Так, вийшло в нас. А тепер будемо збирати з вами композицію осінню. Незважаючи на те, що осінь, можна на дворі побачити квіти. Ось які знайшли, такі ми і ставимо у вазу.
Багато листячка різнокольорового теж можна зібрати на дворі, бо осінь нас радує і червоними барвами, і жовтими, і помаранчевими. Ось навіть такі ягідки теж ми можемо з вами знайти на дворі. Ще квітнуть ось такі петунії. Ми їх теж використаємо. На кущах можемо знайти ось такі білі ягоди.
А дерева прикрашають ось такі червоні, і ми їх теж використаємо всі у композиції. Ось яка композиція в нас виходить. Давайте я покажу її з усіх боків.
На сьогодні це все.